Богданові 36. Чоловік живе у монастирі оріоністів. Він хворий на ДЦП. Богдан не може ходити, пересувається лише на інвалідному візку, йому важко розмовляти. Однак чоловік не впав у розпач. Він знайшов у собі сили не тільки жити, а й допомагати іншим. Богдан малює картини.
Зиму. Тебе картина мені подобається.
Тримати пензлик у руках чоловік не може, тому затискає його поміж пальцями ніг. Таким способом він вже намалював майже 200 картин. 8 з них чоловік продав, а виручені кошти передав на потреби бійцям АТО.
Він по чуть-чуть малює, не кожен день, а по чуть-чуть.
Подобаються вам його картини?
Так, подобається. Він там пожертвував картину АТО, це дуже, дуже, дуже добра справа.
Парафіяльний центр щодня відвідують майже 20 неповносправних людей. Роботу знаходять кожному.
Вони у майстерні мають різні роботи, мають бісер, тому роблять такі корали або картини з бісером. Також роблять відкритки, особливо перед Різдва, перед Пасхи. Потім малюють картини, як Богдан, роблять ікони, маленькі ікони дерев'яні.
Богдан доводить, усупереч труднощам життя триває. Аби намалювати одне полотно, йому потрібно кілька днів. Чоловік створив сторінку в соцмережі Facebook, де кожен охочий може глянути на намальовані шедеври і придбати щось для себе. Ольга Тимоляк, Юлія Улинець, Олег Греб. Новини.